У Близнюках відсвяткували п'ятдесят років своєї дитячої музичної школи. На свято завітало багато гостей. Керівництво Близнюківської райдержадміністрації та районної ради, народний обласний та районний депутати, селищний голова, представники департаменту культури області, духовенство та ще багато-багато гостей. Ювілярів також вітали колеги, керівники шкіл естетичного виховання та освітяни. Незважаючи на те, що школа невелика, в ній працюють класи різноманітних напрямків. Клас фортепіано, баяну, акордеону, домри, бандури, гітари. Є хоровий клас і оркестр народних інструментів. Так само при школі працює клас образотворчого мистецтва. Викладач школи Олександра Корж каже, дуже важливо, щоб в Близнюках була своя музична школа.
Музыкальная школа – это очаг культуры, и музыкальная школа несет очаг культуры именно в молодое поколение. Поэтому зарождать именно классическую художественную, инструментальную музыкальную культуру для детей очень важно. Они же понесут эту культуру в будущее. Так что музыкальная школа имеет очень важный акцент на воспитании детей.
Перед початком концерту глядачі мали змогу ознайомитися з художніми, декоративно-прикладними, навіть кулінарними роботами вихованців і викладачів Близнюківської музичної школи та придбати сувеніри.
В різних техніках, в різних видах вони представлені. Є дощечки, які розписані різними розписами, нашим українським національним петриківським розписом, також просто в вільному розписі, китайський розпис також присутній. Ми виготовили з учнями магніти, такі сувеніри на магнітній основі із солоного тіста. І також прикрасили їх учні самі. Є ще солодкі такі сувенірчики, які можна зразу, відразу скуштувати. А також робили наші учні та викладачі школи, топіарії, різні сувеніри, які ви можете придбати, шкатулки. Взагалі все, що діти хотіли представити на цій виставці, вони самі фонтанували ідеями, і ми нічого їм не заперечували нічому. І все, що вони хотіли сюди представити, вони представили. От. Також зверху ви бачите, є роботи викладачів нашої школи. Тут вже більш такі професійні, також представлені. Фотозона у нас також присутня, на якій можна сфотографуватися і на, на пам'ять собі зберегти фото. От, і залишити побажання нашій школі в честь нашого п'ятдесятиріччя.
Так само всі бажаючі могли скористатися приємною опцією.
Також ми можемо розмалювати обличчя або руки, там частини тіла, малюнками в тематиці нашого свята, або скрипічні ключі якісь, або палітри, або просто якісь нейтральні там малюнки, квіточки, візерунки, щоб просто продати якогось святкового настрою.
На честь ювілярів звучали, як і годиться, теплі слова. Обіцянки і слова підтримки висловили представники влади.
Я думаю, ніхто не буде заперечувати, що саме мистецтво, як ніякий інший вид діяльності, наближає людину до прекрасного, до радісного. Тому що воно відображає та допомагає зрозуміти нам буття. Зараз практично всюду, всюди по країні постає питання, а чи потрібні мистецькі школи конкретним громадам? Моя відповідь – так. Якщо ця школа не, вибачте, плентається позаду громади, а рухається вперед, надає якісні освітні послуги, а саме головне, стає другою домівкою для дітей.
Думку, яку на початку концерту висловив директор Близнюківської музичної школи Скотнік Іван Миколайович, завершили керівники району та селища.
І от що тільки що назвав директор школи Скотник Іван Миколайович, я йому зразу відповів на питання, чи потрібна музикальна школа, чи ні. В ювілей же ніхто не скаже, що не потрібно. Звісно, потрібно. А потрібно ще тому, що все-таки я думаю, що ведучий озвучить, який подарунок приготували ми від адміністрації, від ради.
Якщо люди йдуть до школи, якщо тягнуться до музики, то це потрібно. І це те світло, яке потрібно розвивати, і це те майбутнє, яке є у нашого району і нашої країни.
Пропоную питання, чи потрібна нам школа, перенести в іншу площину. Перенести це питання в площину, нам без неї ніяк, нам без неї не треба. Тому це навіть не обговорюється, вона потрібна. Я пропоную сьогодні ще одну таку тезу. Якщо нам хочеться, давайте не терпіть. Хочеться нам скрипалів, давайте організуємо. Іван Миколайович, хочеться? Приходьте, давайте починати. Коштів ніколи на щось не вистачатиме. От нехай не вистачить іще на щось. А оце давайте почнемо.
Довгоочікувані подарунки і несподівані були вручені як школі в цілому, так і окремим учням за особливо видатні заслуги. А заслуг в цьому році безліч. Олександра Корж розповіла, чим і ким пишається школа.
Школа, конечно же, гордится всеми своими детьми, но, конечно же, это очень многочисленные коллективы. Одни э, очень большой оркестр народных инструментов, который занимает, э, занял в этом году первое место в харьковском конкурсе. Хор школы сводный, ансамбль «Капельки» тоже первое место на конкурсе «Арт-доминанта» в Харькове, очень большие достижения. Конечно же, наши юные музыканты, которые также выступают на многочисленных конкурсах и, конечно же, занимают места. Очень талантливые художники. В этом году Литвин Людмила заняла одно из призовых мест по всей Украине со своей работой, посвященной творчеству Тараса Григорьевича Шевченко. Это колоссальное достижение, конечно же, нашей школы.
Протоієрей Олексій, настоятель Свято-Іллінського храму селища Близнюки, поділився з глядачами про своє особливе ставлення до школи. Священик розповів, що всі діти його сімейства вчилися і вчаться в цій школі.
Директора нашої музичної школи Івана Миколайовича.
Згадав отець Олексій притчу з Євангелія, порівнюючи колектив педагогів школи із сіячами.
І хотів би моїх п'ять дітей навчалося в музичній школі. Зараз ще троє вчиться, вони їх терплять, от, вчать. Я хотів би сьогодні згадати, є така притча в Святому Євангелії. Вийшов сіятель сіять. І от зерно одне попало на каменисту почву, друге попало край дороги, і птиці їх, їх склювали, третє попало в тернії, бур'яни їх заглушили, і тільки четверта частина попала на плодотворну почву, і воно проросло і дало великий обільний урожай. Я думаю, що мистецтво, светське мистецтво, це наш, тому що наша музикальна, це і музика, і художники. Я думаю, що вони являються якраз тими от, пахарями або орачами цієї плодотворної почви, на яке повинно впасти зерно, а зерно Господь називає зерно, це є Слово Боже. Вони підготовлюють душі дітей, які потім стають людьми. І людина, яка любить музику, яка любить красоту, мистецтво, звичайно ж, все це, вся ця любов приводить її до Господа.
Колектив музичної школи привітав зразковий танцювальний колектив «Іскорка» з Лозової. Дівчата станцювали два танці. Учениці Близнюківської музичної школи Фартух Ірина та Бочко Дарина розповіли, яке важливе місце в їхньому житті займає школа.
Музична школа – це місце, в яке завжди приємно прийти, тому що завжди зустрічають з посмішкою педагоги тебе, а завжди приємно спілкуватися з різними і дітьми, і педагогами. Вони нам як друзі, завжди щось порадять, завжди у нас півроку проходить, просто ми розмовляємо з ними, півроку займаємося, і в результаті дуже гарні виходять у нас і номери, і ми дуже задоволені, що туди ходимо. Я закінчила в минулому році музичну школу, але в цьому році я також ходжу туди, тому що це місце, в якому ти просто можеш релаксувати повністю.
За досвід, напевно, який вони дають, це виступи, це постійні з'їзди по різним місцям, конкурсам. Це Дуже великий досвід, це дуже приємно. І так як Іра сказала, вони нам друзі, вони нам дають поради, які безцінні. І я закінчу музикальну музичну школу в цьому році, і мені дуже хочеться до неї повертатися і повертатися. Ще в школі мені вчитись три роки, і я, напевно, буду допомагати, вертатися, спілкуватися, грати, бо це, це неповторно.
За словами дівчат, вони не збираються пов'язувати своє життя з музикою по завершенні школи, але досвід, набутий в стінах музичного навчального закладу, в повній мірі проявляється вже сьогодні.
Я взагалі не планую пов'язувати життя з, музи- з музикою, але навіть зараз музика допомагає мені дуже в житті, тому що в школі різні концерти, різні конкурси, і завжди це Іра, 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 туди, туди, туди. Тому досвід з музичної школи дуже і дуже допомагає по житті.
Музична школа взагалі допом- дуже допомагає розпланувати день, і це добре.
Святковий концерт вийшов насиченим і різноманітним. Було багато привітань та побажань, подарунків і, головне, багато музики.